Надземний перехід через проспект Правди відкриють вже у січні. Зараз тривають основні будівельні роботи. Аби встановити головні деталі конструкції, 17 та 18 серпня на проспекті перекриють рух транспорту. Співробітники ДАІ радять водіям на цей час знайти альтернативні маршрути пересування містом. Зараз там цілодобово чергують три бригади ДПС, але заторів уникнути все одно не вдається. Потерпіти варто, кажуть будівельники, бо зручніше має стати і водіям, і пішоходам.
Вдень на проспекті Правди, як завжди, людно. Втім, останні кілька тижнів заторів більше, ніж коли-небудь. У розпалі будівництво надземного пішохідного переходу. Тож на проспекті перекрито кілька смуг проїжджої частини. Інспектор ДАІ Артем Лімаренко кілька годин на варті. Каже, ввечері та вранці їздити проспектом для водіїв – дійсно випробування.
С утра большой поток машин, как в город, так же самое из города большой. Ну, тяжело. И много людей. Мы с утра придерживаем транспорт для того, чтобы больше разгрузить дороги. Люди, конечно, кто понимает, кто не понимает, зачем вы перекрываете, почему мы не можем ходить. Ну, мы же для вас это все делаем, то есть не для себя.
Ті, кому доводиться кілька разів на тиждень проїжджати завантажений проспект, кажуть, постійно запізнюються, адже у заторах проводять удвічі більше часу. Дехто, щоб уникнути скупчення автомобілів, обирає об'їзні шляхи.
Очень большие пробки, постоянно, особенно в час пик, невозможно проехать.
Я по объездной лучше объеду, допустим, чем это, через северный переезд. А так нормально, в принципе. Заторы бывают такие, что и по часу бывает едешь по правде.
Працівники ДАІ та будівельники зі свого боку просять городян потерпіти. Зараз, кажуть, зробили все можливе, аби не перекривати проїзд. Втім, під час проведення основних будівельних робіт цього не уникнути. Отже, з 12 години 17 серпня до 8 ранку 18-го планують повністю зупинити рух автомобілів.
Конструкция моста представляет собой пролетное строение весом 31 тонна, длиной 44 метра. Монтируется двумя тяжелыми кранами <clears throat> с трех установок кранов. Поэтому такой длительный достаточно, ну вот как для простых людей, период монтажа.
Будівництво надземного пішохідного переходу триватиме до січня. Його збираються обладнати чотирма ескалаторами та навіть декоративно оздобити. Проект коштовний – 16 мільйонів гривень. Втім, місту він потрібний як повітря. За даними ДАІ, саме за участю пішоходів на проспекті Правди відбувається 30% усіх ДТП на цій ділянці. Новий перехід дозволить прибрати з завантаженого автошляху людей та ще зменшити кількість світлофорів.
Мы постарались сделать максимально удобным движение транспорта в связи с тем, что в утреннее время Больше поток у нас в центр города осуществляет движение, поэтому мы предоставляем преимущество в движении утром, в утренние часы больше полос выделяем на движение в сторону города.
Протягом вихідних працівники ДАІ просять водіїв знайти альтернативні шляхи пересування, а проспект газети «Правда» звільнити для проведення будівельних робіт. Рух перекриватимуть усього один раз. Надалі такої необхідності, переконують, не виникне. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.